Ми зараз екскурсію проведемо про дідушкин гараж. Це все його. Дивіться, які фотоапарати, фонарик. Деяке я не знаю про дідушку свого. В другій серії я вам покажу дідушкину машину. А це поки екскурсія по дідушкиному гаражу. Ось його шина. Скажу сразу, не дивуйтесь, що у моєго діда така машина, тому що у нього зарплата не така, як у всіх. Вам цей мішок. Це костюми дедушки. Дедушка почти все время проводить в гаражі своєму, тому що бабушка його не пускає додому. Ось вентилятор, який був у нас. Вообще наш вентилятор. Так, оце все дедушкине. Все ворота дедушкин. І ось ще зверху. Тут у когось було гніздо, ну його вже нема. Ось тут було гніздо.